Будинки в Данії в основному дуже схожі між собою, з низькими стелями, збудовані зазвичай з цегли в такому звичайному скандинавському стилі. Але позаду мене ви можете бачити нетипову для Данії забудову. Це є елітна нерухомість міста Вайле і Данії загалом. Це будинок «Хвиля». Він розташований на березі фьорду. Відповідно, його форма повторює морські пейзажі. Також він є з чудовим видом на прекрасний міст. І тут бувають заходи сонця, але зараз сонця ми не бачимо, бо в Данії дощ. Поруч з цим будинком є ще одна цікава споруда. Рухаємося до неї. Ми біля яхт-клубу міста Вейле і маємо таку свою невеличку теорію, що ці всі яхти належать мешканцям отого будинку хвилі, де в звичайних будинках ти переживаєш, як тобі знайти парковку для автомобіля, то тут переживають, як знайти парковку для яхти.
Якщо піднятися на другий поверх будівлі яхт-клубу, ми можемо спостерігати прекрасний краєвид знову ж таки цього самого будинку «Хвиля», але вже зі сторони води, а не з суші.
Ми підійшли до нашої другої споруди, яка має одну дуже цікаву особливість. Вона починається прямісінько від рівня моря, тобто з води, і роботи архітектора, який працював над створенням дизайну, виставлені на першому поверсі цієї споруди, і знаходяться вони нижче рівня моря. Тож зараз ми йдемо шукати і дивитися, як це все виглядає насправді. Ми не можемо знайти входу на цей перший поверх славетний, в якому зберігаються картини архітектора, який створював цю споруду. Тут є багато таких круглих цікавих ліфтів за склом, але вони всі за замкнутими дверима, і ми не можемо знайти, в кого спитати. Єдине, що ми знайшли, це є світло, яке ми бачимо під водою, тобто там 100% щось є, і вам в будь-якому випадку варто сюди приїхати. Якщо ви не зможете потрапити до картин, так як ми, то хоча б пофотографуватися і відчути таку атмосферу чогось великого і відмінного від українського менталітету.
Отож, ми поспілкувалися з охоронцем, який був тут поруч. Він сказав, що на першому поверсі знаходиться ресторан з морепродуктами, який ви можете відвідати лише у вівторок, середу та четвер, забронювавши попередньо столик. На верхніх поверхах він сказав, що там є просто офіса. Чекай, вибач.
Раз, два, три.
Якщо піднятися на другий поверх будівлі яхти, якщо піднятися на другий поверх будівлі яхт-клубів, останній раз.